Зовсім нова Грузія. Тбілісі – саме те місто, яке треба побачити насамперед. Старовинний і водночас модерновий, сучасний, але при цьому переповнений національними традиціями. Тбілісі – місто з унікальною, ні з чим не зрівняною душею. Ось ста п'ятдесятиметровий пішохідний міст Миру, який звели зовсім нещодавно. Як кажуть у Тбілісі, цей міст символізує шлях Грузії зі складного минулого в світле майбутнє і втілює найкращі якості, важливі для системи державного управління – прозорість, мобільність, націленість на результат та сучасність. Водночас проти будівництва цієї споруди опозиція.
Ну, насколько к месту, об этом время рассудит нас. Кто против, кто за. Только не спрашивайте, я против или за. Я, я, я молчу. Я историк, смотрю всегда, дистанцирую всегда от чего-то. Пока очень свежо, это очень близко. И вы не будете, расплывчатые будут буквы. Посмотрим.
А ось нова президентська резиденція з прозорою банею. А це вид на старе місто з його звивистими вузенькими вулицями та сірчаними лазнями. Тут завжди безліч туристів. Крім того, у самому центрі міста панує інтернаціональність і не лише серед туристів, а й серед місцевого населення.
Грузины, армяне, украинцы, эстонцы, русские, ассирийцы, ну и так далее подобное. На каждом квадратном километре, говорит, здесь э, церкви разных конфессий. Православная грузинская церковь, православная русская церковь, католическая церковь, э, армянская церковь, григорианская церковь, синагога, мечеть и два капища.
Спокойное пространство, много старины, которая пропитана духом, духом именно старинности, но э, с мудростью связанной, не кричащей, а именно мудрой, спокойной, православной старины.
Загалом у нашої делегації, яка приїхала до Тбілісі у рамках проєкту «Зріз націй», склалося враження, що сучасне Тбілісі дедалі впевненіше набуває ознак європейської столиці. А головним архітектором є президент Саакашвілі, який сам у цьому зізнається. З Грузії, Тбілісі, Олена Халік та Денис Ковальов. П'ятий канал.